Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. П'ятьох російських агентів, що діяли у трьох областях, затримали працівники СБУ. Одна із зловмисниць – інженерка оборонного підприємства «Запоріжжя». Вона зливала російській ФСБ дані про ремонт бойової техніки на заводі. Її поплічники розвідували місця зосередження особового складу військової техніки ЗСУ, збирали інформацію про наслідки ворожих прильотів. Затриманим загрожує довічне ув'язнення. Іван Федоров офіційно призначений головою Запорізької обласної військової адміністрації. Президент підписав відповідний указ. Федоров назвав свої основні задачі на посаді – посилення обороноздатності, підтримка військових, місцевих мешканців та переселенців і підготовка громад до деокупації. Рибалка провалився під кригу. Це сталося у затоці Дніпра в Комунарському районі Запоріжжя. Перехожі допомогли чоловіку вибратись на берег, а рятувальники його відігріли та передали медикам. Будьте обачні і не виходьте на тонку кригу. Минулого тижня у Запорізькій області розмінували 57 гектарів землі. Підрозділи Державної спеціальної служби транспорту вилучили та знешкодили більше 250 вибухонебезпечних предметів. Зеленський відвідав село Роботине, одну з найгарячіших точок на Запорізькому напрямку. Вручив нагороди бійцям, які відзначились у боях минулого тижня. Холодильники, морозильні камери, водонагрівачі, пральні та сушильні машини передала Запоріжжю гуманітарна місія «Проліска». Техніку встановлять у 5 міських шелтерах для вимушених переселенців. Потепління йде до України. За прогнозами синоптиків гідрометцентру, у середу та четвер температура повітря у Запоріжжі підніметься до плюс 13. Однак не забувайте, що на дворі все ще зима і погода ще не раз буде змінюватись. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.